Про коні. Зупинимося. Ми розказували, я розповідав багато про систему, про роботу, як туристи працюють, як провідники працюють, як ми пробуємо порозумітися. А зараз просто розповім про наші коней, чому я кажу, чому навіть досвідченим вершникам важко в нас працювати з кіньми. Це не важко. Якщо вершник є створіння пластичне, і він швидко вчиться, переймає систему, починає розуміти, що я працюю вдома по своїй системі, і я люблю свого коня, і я знаю його інстинкти, і я не дозволяю собі зробити помилку. Бо якщо вершник допустить, кожен вершник розуміє, що якщо я допущу помилку, то потім виправляти треба буде довго. Кінь швидко хапає. Відразу, ага, добре, я це розумію і працюй зі мною. То чомусь, приїжджаючи до нас і бачачи нашого маленького коника, хоч наш коник може піти там, де не піде інший кінь, і просто не так, що може піде, може не піде. 100% інший кінь не піде там, де піде наш кінь. Чому? Бо це гірський кінь, це його умови, це його гори. І він сильний, розумний і собі знає. І якщо навіть кінь, який є в деннику і має менше, як кажуть, має трошки притуплені інстинкти, швидко хапає все, якщо ти допустив помилку, то цей коник хапає дуже швидко. Чому? Він вже знає, я тебе спровокую до цього, щоб ти допустив помилку, щоб я ту помилку засвоїв. Від тебе, людини, від мого шефа, від мого пана, з твоїх рук я отримав цю помилку. Це не я собі сам її придумав, не собі дозволив там. Були варіанти до курсу, навіть вже на курсі було онлайн, було таке, що одна старша пані гладить коня за голову. Я її попросив, що не чіпайте коню голову. Ой, я дома своєму коню так завжди гладжу. Каже, не чіпайте, я займався людьми, була у нас велика група, і просто разів 5 сказав. І коли та кобила, це була кобилка, ущипнула її за живіт, вона почала сильно кричати, що твій кінь мене вкусив. Але я кажу, я ж вас просив, не чіпайте цього коня, просто стійте біля нього і не чіпайте. Але я кажу, своєму завжди так роблю. Я кажу, але я тебе вкусив би вже на другому разі, поки ти почухала мені голову. Я терпіла, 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 але що саме головне, що перейшовши межу і щипнувши цю людину, вже є це створений прецедент для того, що вже може вкусити іншу людину. Просто ця людина перетиснула кобилу і дозволила їй зробити це.
І так само кіннотників просимо, що добре, ти вдома в себе працюєш, ти кіннотник, але постарайся, подивися, послухай, тобі сказали, ти зробив, виконав, ти ж бачиш, коники хороші. Але якщо вони, це ж не є якісь ослаблені коні, якісь слабенькі і так далі, це сильний індивідум. Сильний індивідум на все має свою точку зору. Так що майте це на увазі. Чому вони такі? Чому не дозволяємо гладити голову? Нам вдається, це досить важко, трошки йдуть за страти пасовищ, заростають, дичавіють. Нам вдається пасти коней і влітку, і в зимі. Якщо ми пасемо їх, у нас в Карпатах вистачає ще тих струмочків, джерел, де ми можемо зробити електропастух, і наші коні не отримують від нас з рук нічого. Ні воду, ні сіно, ні корм. За овес ми навіть не говоримо, бо наші лошадка, навіть вже які пішли там десь із 2007-2008 року, наприклад, коні, вони вже за овес не знають. До того часу ми ще підгодовували овес, ми вибирали, робили схему роботи з конями, ми їх пасли цілий день, цілу зимою навіть, на ніч закривали в стайню, додавали овес, хоча б чи додавали сіно, що було, тим докормлювали. Уже з того часу ми побачили, що коні адаптовані, вони добре себе поводять, нормально жеребляться, нормально лошата ростуть, і ми собі дозволили працювати в цій системі. Не знаю, доки нам це вдасться, бо я вже почав задумуватися про покупку якоїсь техніки, щоб якесь сіно докошувати, робити, але поки що ми ще працюємо в цьому. Це нам вдається. Зараз ми зимуємо 86 коней на випасі. Значить, от коню, уявіть собі, кінь в табуні. Він вільний, він пасеться, в нього своя ієрархія, йому хтось, він переступив якусь межу в своєму кінському світі, йому за це він отримав. Він отримав або від сильнішого коня, якщо він молодий кінь, або якщо ти дорослий сильний кінь, то ти отримав просто від жеребця, який має інстинкти, який пасе табун і охороняє не тільки табун, не тільки організовує атаку табуна і оборону від диких звірів для захисту себе, але й наводить порядок. Ієрархія має бути ієрархією, інакше яке то військо, якщо воно без ієрархії. І військо, в якому кожен знає своє місце, прекрасно справляється. І хто знає, хто був з наших курсаків в минулому році, Знаю, яку ми мали проблему позаминулому, у 2020-му до нас прийшли всі медведі, всі вовки, а все тільки за того, що я хотів, щоб бути розумнішим, бачив, що йде пандемія, і в нас було багато робітників, двоє-троє. Я знав, що ага, не буде чим платити тих робітників, то я залишу жеребця в конюшні. І буду для тих коней я вожаком. Так, я трошки їх зробив простішими, примітивнішими, вони на мене реагували як на вожака, але коли прийшлося організовувати оборону, то я і побігав, і не поспав. І ми втратили декілька лошад. Декілька лошад ми втратили. То цього року я вже на це не повівся і просто в табуні в полонині був від весни до осені наш жеребець Орлик. І в цьому році наші всі лошата, 17 лошад є на місці. Так що ієрархія – це важливо. Значить, далі. Уявіть собі цього коня, ви йдете в табун і вибираєте цього коня. Ви берете цього коня, виводите, і ваша задача вже йому показати, що так, тобі би було краще без нас пастися, але ти живеш за того, що приїхали твої гості. І попрацюй, будь ласка. Кінь починає працювати. І наскільки йому важко, коли та людина бере і починає чухати йому голову. Кінь в дикій природі, бачачи того звіря, бачачи медведя, бачачи вовка, розуміючи, чим це може обернутися, є на увазі, працюють інстинкти повністю, як тому вулкані киплять, він розуміє, думає. І тут просто його приходять і банально шкрябають голову. Коли ти просто кажеш, навіть надіваючи вуздечку, наші курсачки пам'ятають, що наші вуздечки, хоча є синтетичні, але вони мають на собі баранчики, де ти можеш відчепити трензель. В нас кажуть в народі зубела. Значить, ми, надіваючи вуздечку на коня, я не чіпляю коня за голову. Я не беру його за голову. Я беру акуратно, за гривку, ззаду, за шию і надіваю цю вуздечку. Потім уже, тримаючи за вуздечку, я зачіпляю трензель. Я собі не можу дозволити цього. Навіщо? Кінь би мені витерпів, він би мені показав, коли йому не подобається. І я би зреагував, я би відступив. Наприклад, так, добре, все, я тебе шкрябати не буду. Але якщо я тебе не чіпаю, його не чіпаю, стараюся не чіпати, і то чому хтось має його чіпати, цього коня? Якби це не шкодило, то хай би це було, хай би там шкрябали йому, там, як кажуть, це одне місце. Чи одне, чи друге, чи третє. Але якщо не потрібно, то не потрібно. Далі.
Кінь незалежний. Він навіть не п'є воду. Якщо я поставлю нашого жеребця в стайню, в конюшню, то, приходячи в ту конюшню, відкриваю двері, і була людина, яка за тим конем дивилася. Його кормила, поїла, але я відкриваю конюшню, заходжу, і той кінь мені рже. Ага, йди подивися, чи є в мене вода, чи сіно. Я приходжу, кажу, о, так є. І вода, є і сіно. Але він і так рже. Він уже залежний від людини. Розумієте, це вже як з твариною працюєш, яка трошки залежна. А коли вона повністю незалежна, вони просто вимагають, щоб їх перевели вже на інше пасовище. Ти приходиш, ті коні показують, що бачиш, ми тут вже виїли, а я кажу, так ще можете день-два поїсти, що ну, доїсти. А вони ні, ні, бачиш, там за тих 20 метрів через дорогу там вже інше пасовище, там ми тиждень там тому були, вже травичка зросла, відпускай нас. Але це вони сприймають як саме по собі. Що ти ж їх не кормиш, не поїш, ти просто відкрив цей пастух, перегородив і перепустив їх на інший пастух. Ну, це просто особливості роботи з нашими тваринами. І ми працюємо з ними як із стадом. Ну, і дуже просимо, наприклад, саме головне, це зараз у нас це питання зникло, як зникла ця група, що була з нами зараз на Боржаві, що я думаю так, що їх я останніх просив, що не пробуйте змінити систему роботи з нашими конями, не пробуйте експериментувати. Замість цього всі сили чи там енергію, яку ти хочеш потратити на переробку цього коня під себе по своїй системі, ти потрать на це, що попробуй зрозуміти систему, в якій працюється з тим конем. Чому вона для тебе незамітна і незрозуміла? Ну, це цікаво, це щось нове.